Привіт усім! Ми в Залізному Порту, що в Херсонській області. Сьогодні 2 січня. Не віриться, звичайно, снігу немає, але досить холодно. Дуже хочу трішки помочити ніжки у Чорному морі. Ходіть зі мною. Це було класно. А море штормить, такі хвилі, хвилі. Якби тепленько, можна було б на них покататися, пострибати, а так тільки ніжки мочу. А подивіться, які величезні мушлі лежать на пляжі. Влітку таких немає. Швидко відпочивальники розбирають собі. А ось я знайшла живого рапана. Зараз відпущу його. Опа!
Попрощайтесь з рапаном.
Але гарно навколо, правда? Дуже гарно. Отам сонце заходить, тому так червоно-червоно.